Всім привіт, друзі! Ой, зроблю ось таке привітання. І з вами я, Ілля, і в цьому відео ми граємо у цвітний побіг. Тут треба собрати плитки і не попадатися на червоний. Я це буду робити ось сьогодні. Тут хтось бігає вже. Ну, я і без вас грав, тому вибачте. Ось так я можу стрибати. Все, він програв. Не звертайте увагу. Так, вже йде загрузочка. Фух, я заспавнився на зеленому цвіті. На зелений цвіт не можу всі попадати красні. На сині можуть, а і сині треба собирати. О, тут хтось мені просить допомоги. Раунд вигран. Лабіринт. Будь ласка. Так, я тут проходжу. Будь ласка, класно. Нет! Ні. Осталось эм, два игрока. І це у нас Христос. Так, де він є тут? А от Христос, який зараз. І так, зараз о- ось він виграє цей матч. Надіюсь, що він виграє.
О, це не час. Як я зразу не помітив. Він виграв. Портал це следующее. Да уж, серьезно. Что ты любишь есть? Чипсы. Так. А, я, а якщо я напишу вам А я А я Пі Ой, Пі Л М М Ні. Пельмені. Пельмені. Ты любишь? А что ты любишь пить? Ой, вибачте мене, будь ласка. Я не знав, що ви у мене це спросите. Плітки — це опыт для пеку. Я скоро пройду перший рівень. Треба тікти. Та блін, ну що ж таке? Прыжок, прыжок, сліня. Так, а я на якому місці? Боються он ці дівчинки. Їх я теж можу е, у цьому відео перемогти або ні.
Слухайте, якщо ви хочете, щоб я їх вбив, то я їх зможу вбити сьогодні. А якщо ні, то ні. Лайк за да, підписки за да. Якщо ви над цим роликом в течение три дней або два. Ну давайте два краще. То я їх вб'ю у следующей серії. Ага, я на четвертому. Так і знав. І там ще одне обой. Не звертаєте уваги на лишні звуки. Да уж, оце складно. Біжіть! У мене всього шість плиток. Тут якийсь лучше. Біжим! Ховаємось на зеленому. І так, вже зелені. Як я тут зможу перемогти? Треба бігти. Забирайте плитки, будь ласку. Раунд вигнан. О, нет. Це цикли. О, ні, це, о, ні, з- одразу два вибили. Але я забрала набагато більше, чим вона. Якщо дам, якщо ви думаєте да, то поставте лайк, а якщо ні, то підпишіться. Тому що вона вже мене доганяє.
Підпишіться. Собирай бігом. Так, все вона програла. І я на второму місці. Игра скоро начнеться. Спробую потренуватися у сьогодні, але не зараз. Там є тренувальний центр, але я туди піду позже. Це найлегше завдання. Не звертайте увагу, що я попукав. Да уж, мені треба у тренувальний центр. А якщо я не ступлю на красну плитку, ага, то я тут програю. Я поки що тут тренуюсь. Все я програв. Ну, я довольно багато потренувався. Ой. Нормально потренувався і потім буду грати. Небесная бабочка. Ого, в мене стільки робаксів немає. У вторій серії я когось можу вже перемогти за два дні. Ви самі вирішите. Лайки да, а от подписки ні. Якщо лайків буде більше, то я її зможу перемогти. А якщо ні, то не, то ні зможу.
В мене більше опыта, чим в нього. Ага, двісті плиток. Ну, на це ви можете підписатися. Ну, за серія победа ви підписуйтесь десять. За лікона именно. Це я тут. Я тут бігаю, ось так, треба бігати тут. У, ц- у цьому обої. Тут побіг як із тюрми. Так. Мі- Матч виграний. Я тут ховаюсь і собираю. Це легко. Це дуже навіть легко. Головне, щоб я не попадався на я лідер. Мм, це було близько. Ладно. Зараз я програю. Ой, ну, то есть собрала пару плиток. Ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Підпишіться, будь ласка, щоб і я вас добавлю у друзі обов'язково.